Ми, учні Оленівської загальноосвітньої школи.
Ми! Ті, що вийшли на цю сцену.
Ми!
Ми! Ті, що стоять перед вами.
Ми!
Ті, що говорять ці слова.
Розповімо вам.
Покажемо. І застережимо від біди, що чатує на кожному кроці.
Ми для вас придбали слів розумних, вдалих від команди "ВОГНИК", що міцна за сталь.
Правила всім знати, всім допомагати і з вогнем боротись — наша є мета.
Ми
Дружина юних пожежників "ВОГНИК".
Веселі.
Оригінальні. Гомінкі.
Норовисті.
Кмітливі.
Кажуть, хто пожежні правила всі знає, того всі біди завжди обминають. А ми радіємо, і лунають співи. Посміхайтесь, люди, поки молоді ви.
Швидко, швидко минає життя і немає назад вороття.
Дорожити життям ви навчіться сьогодні.
Ми ще юні і вільні, як птах. Світ хай буде в рожевих тонах, не затьмарить життя нам нехай сивий сморід.
Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, гратися з вогнем не варто.
Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити та не просто погасити.
З грубки жару не беріть, жар собі в вогонь таїть. Хоч малесенька жаринка для пожежі теж причинка.
Телевізор, плитку, праску умикати нам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід.
Хай пам'ятає кожен із вас, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край.
А як трапилась біда, що тоді робити? Не ховатись у куток, а вогонь гасити.
Як вогонь іще малий, кружкою води залий, чи піском засип, накрий, щоб не зміг ожити.
А якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай з кімнати враз з дітками малими.
Якщо горять електродроти, засип їх піском, не потрібно води.
Маленький окурок лежить і димить, у полум'я велике перетвориться вмить. Перед поїздкою автомобілі власники перевірте придатність своїх вогнегасників.
Казав тобі, бабо, не вмикай в одну розетку одночасно і піч, і пральну машину, і телевізор. Догралася до короткого замикання, так і осталося би до розбитого корита.
А може до золотої рибки звернутися?
До золотої рибки, звісно, можна, але ж її сили не безмежні. Тому вчи, бабо, правила протипожежні.
О, не потрібно було висипати попіл біля порогу. У попелі лишилась непогасла жаринка, від неї усе й зайнялося. Через те й довелося ще поїхати на бал, кликати добру фею, бо від пожежі лише чарівні черевички уцілили. Фея, фея.
Переважна кількість пожеж відбувається в літній період за недбалості деяких людей, які забувають загасити вогнище. Будьте уважні, вогонь наш друг і наш ворог.
А коли не додивились і горить уже ваш дім, то скоріше набирайте номер служби сто один.
Вмить пожежники примчаться і погасять сходу дім. Люди, добре пам'ятайте, номер служби сто один. Як кажуть в народі, жартувати не плакать, але запам'ятайте назавжди, жарти з вогнем призводять до біди.
Пожежників брать.
Наше багатство, в йому кордонів і меж нема.
За мир і дружбу, пожежну службу. Хай ці слова звучать у кожному святі.
Де спокій нічний розтинає тривога, злились воєдино, вогонь і вода. Тримайтеся, хлопці, спішіть допомога. Рука вогнеборця надійна й тверда.
Пожежне братство, наше багатство, йому кордонів і меж нема. За мир і службу, пожежну дружбу, хай в кожнім святі звучать слова.
Від синіх Карпат і до Чорного моря несуть свою службу солдати вогню. Пожежне козацтво – це сила і воля, повік не зламати цю грізну броню.
Якось влітку рано вранці, заглянувши в тихий сад, ми побачили, як швидко там палає виноград. Все тріщало, все палало, і хотілося кричать. І з вогнем, шановні, не потрібно жартувати.